Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти про нову активність від TONKEEPER та STON.fi. STON.fi та TONKEEPER оголошують про спільну подію у Discord. На нас чекають щоденні завдання, цікаві обговорення та цінні нагороди. Кожні 10 днів 10 переможців отримуватимуть по 2 тона та плюс 3 стон. Тобто, в принципі, 2 тон — це зараз плюс-мінус 8 доларів. Ну і плюс 12 доларів від STON. Тобто кожні 10 днів 10 переможців будуть отримувати по плюс-мінус 20 доларів. Що для цього нам потрібно робити? По-перше, ми повинні заповнити форму. Посилання я на форму залишу в описі під даним відео. Потім ми повинні обов'язково приєднатися до порталу STON.fi та сервера TONKEEPER. Також ці посилання будуть в описі під даним відео. На сервері ми виконуємо щоденні завдання, вікторини та творчі челенджі. Тобто, в принципі, наша задача — це проявляти активність. І завдання ми шукаємо у каналі Daily Quest на сервері. Також всі посилання, як я вже сказав, будуть в описі під даним відео. І, в принципі, чим більше завдань ви виконуєте, або проходите якісь вікторини, або багато спілкуєтесь щодня, тобто, в принципі, ваша головна задача активнічати на сервері, і ви отримуєте бали. І кожні от 10 днів буде 10 переможців по рейтингу, які отримують по 20 доларів. Тому, в принципі, друзі, якщо ви лоу-банк, то це реально smart залетіти в таку темку, тому що STON.fi дуже гарно виплачує і дуже часто якісь проходять такі активності. Ну і ця активність також дуже гарна для лоу-банків особливо. Тому, друзі, всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні!